Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, шановні мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття по грамоті. І ми з вами будемо повторювати, що таке звуки, а що таке слова. На минулому занятті ви познайомилися з звуком яким? Коли складали губи в трубочку. У. Який це був звук? Так, це звук У, який співається, вимовляється голосно, тихіше і пошепки. Сьогодні ми теж будемо з'ясовувати, в яких словах є звук У і де він знаходиться. На початку, всередині чи в кінці слова. Розглядаємо з вами малюночки? Ну, давайте, молодці. Так, це що у нас? Здогадалися? Це український узвар, або ще вдома кажуть компот. Це у нас що? Український рушник. А це птаха яка? Це какаду. Ось бачите, який красень какаду. Малята, а тепер давайте разом з вами подумаємо, в яких же, в, на якому місці стоїть звук У в цих словах. Вимовляємо разом. Узвар. Узвар. Молодці. Де стоїть звук У? Так, на початку слова. І ми на стрічечку, на початку стрічечки ставимо фішку. В слові рушник разом вимовляємо. Рушник. Молодці. Де стоїть звук У? Молодці. Всередині слова ми ставимо фішку на середину стрічечки. Слово какаду. Разом. Какаду. Де чуємо звук? Так, в кінці слова. І ми ставимо фішку в кінці стрічечки, тому що ми чули тут звук в кінці слова. Малята, розглянемо цей малюнок. Що це у нас таке? Ой, дивіться, який розкішний зелений. Що? Кущ. Так, давайте назвемо звуки в цьому слові. К. Ставимо ось таку фішечку. У. Ось таку фішечку. І щ. Ось таку фішку. А тепер давайте порахуємо звуки у цьому слові. Приготували долоньки і рахуємо. К, У, Щ. Скільки звуків ви почули? Скільки плеснули в долоньки? Так, три рази. Отже, в слові кущ три звука. І де стоїть тут звук, малята? Звук, який ми з вами голосний говорили? Звук У в слові кущ. Так, Петрик і Наталочка мені шепчуть, кажуть, що це всередині слова. А тепер, малята, я пропоную вам зробити вдома ось таку роботу. Малята, вдома, будь ласка, кожний із вас зробіть таку роботу. Що це в нас таке? Так, це долонька, але це моя долонька. А ви обведіть свою долоньку та зазначте стрічечку, можна викласти або намалювати її, що буде означати слово рука. Треба буде на цю стрічку поставити фішку, де стоїть звук у слові рука. Потім дорослі зроблять фото і нам надішлють, як ви виконали це завдання. Я бажаю вам, малята, успіхів і до зустрічі на, на наступному занятті.